Поговоримо про те, чому саме зараз, що це дає росіянам і чому російська пропаганда так максимально підсвічує це. Міноборони Ерефії опублікувала сьогодні кадри підготовки північнокорейських військових, а в мережі почало з'являтись дуже багато відео, де російські солдати, власне, фігурують на цих кадрах разом із північнокорейськими бійцями. Очевидно, на публікацію такого контенту раніше була сувора заборона. Тепер бачимо, що дали відмашку, можна, і навпаки, от схоже, як я вже сказала, російська пропаганда отримала наказ максимально висвітлювати і підсвічувати участь північнокорейців у війні Росії проти України. То чому саме зараз? Відповідь на це питання частково можна знайти в матеріалі The Wall Street Journal. Там йде мова про те, що визнання присутності північнокорейських військ дозволяє Путіну якраз укріплювати фактично його ось таку позицію на внутрішній арені, що, мовляв, Росія зазнала нападу з боку України. І також, як пише американська газета, у такий спосіб Москва і Пхеньян хочуть узаконити участь північнокорейців у повоєнному відновленні. І такий аналіз робить старший науковий співробітник Корейського інституту національного об'єднання. Він каже журналістам, що для Кіма публічне підтвердження гарантує підтримку Росії у разі майбутнього конфлікту і може означати, що північнокорейський лідер готовий і надалі відправити до Москви ще більше військ. Також режим Кіма хоче здобути перемогу у внутрішній пропаганді, піднявши загибель своїх солдатів як героїчний подвиг. Північна Корея не повідомляє, скільки конкретно військ вона направила, але в понеділок визнала втрати і пообіцяла спорудити в Пхеньяні навіть пам'ятник полеглим північнокорейським солдатам у боях у війні Росії проти України.